Ми приступаємо до люстрації. Зараз депутати районної ради будуть, будуть отримувати бюлетні, а я буду начитувати, як вони на сесії в січні місяці, в кінці січня місяця голосували за підтримку президента. Чи, чи в кінці грудня місяця. Кровавого президента. Я буду начитувати, вони будуть начитувати, отримати бюлетень, а я буду начитувати цього депутата, як він голосував. За, проти чи утримався. Якщо депутати, це звернення від громади, якщо депутати поважають свою громаду, не таємне голосування, але йому дано депутату право, дано депутату право, щоб він поставив проти або за, показав нам і вкинув урну. Щоб ми бачили. По бажанню, по бажанню.